Пане Руслане, як вам працюється в такому, ну, не дуже дружелюбному середовищі? З одного боку комуніст сидить, з другого регіоналівець, у залі теж там усякої тварі по парі. Як вам там почувається?
Внутрішньо ти собі стаєш установку, що треба своє робити. Ну, звісно, річ, найважче людині знайти себе в житті, але ще найважче залишитися собою. Це таке внутрішнє випробування, що коли ти був постійно в своєму середовищі, серед своїх друзів, своїх однодумців, сьогодні ти маєш бути в іншому середовищі і залишитися собою, зі своїми принципами, зі своїми переконаннями, зі своїми устремліннями. Якщо йде дощ, а ти маєш іти, ти береш парасолю, але ти маєш іти. Тому незалежно, який би був дощ, який би сніг чи град, ти маєш іти. Тому завдання бути собою, нести ті переконання, ті ідеали, які ти мав, через які ти і пішов у політику. Тому, незважаючи на негативне середовище, на це треба робити свою справу. Як би воно важко і складно б тобі не було, що би не заважало.
Так от ви не як заступник голови, і навіть не як представник «Свободи», а чисто от як людина, українець, що ви вважаєте зробили вже там?
Є стрижень, який почав бути у сесійній залі Верховної Ради. А зауважте, якщо в минулій каденції так звана більшість, умовно більшість «Батьківщини» наша Україна, які мали 228 народних депутатів. І коли їх просто отак тупнули на них ногою, вони заплакали і виходили з сесійної зали. І витворяли, що хотіли регіони з комуністами. Сьогодні цього нема. Відповідно, «Свобода» принесла оцей внутрішній стрижень, який не дає всім решту опозиційним силам, дати слабинку. Є вже на що мірятися, є на що орієнтуватися. Бо ми не вийдемо. Може, нас мало, може, поки що нас мало. Але є принципи, через які ми не будемо переступати, не будемо плакатися. Це також є вагомо, це також є допомога, бо плече, коли ти знаєш, що є плече, я маю на увазі наших партнерів з «Батьківщини» і з «Удару». Завжди знаєш, що є плече тверде, яке завжди допоможе. І це в боротьбі складній, важкій, дуже складній боротьбі є дуже вагомо. Навіть оцей принцип, коли мільярдери почали ходити на засідання Верховної Ради, мільярдери почали ходити на засідання комітетів. Знаю, що людей <laughs> один-два рази бачили за всю каденцію минулу на комітетах. Сьогодні ті ж люди, які зараз стали, ходять і вимушені за себе голосувати.
І ви змусили їх говорити українською мовою.
А вже ж. Ви почули, скільки стало української мови в сесійній залі. Тільки через ту позицію, яку сьогодні свободівці показують. Може, це і мало, так, можливо, мало. Але найважче ламається завжди звичка. Вони вже звикли, що 20 людей голосують за всю Верховну Раду. Сьогодні вже цього немає. Сьогодні біжать мільярдери до свого місця, якщо він запізнюється. І це мені видно вже з президії, як вони вже вимушені працювати, тому що ми змінили цю негативну практику і традицію українського парламентаризму. Так, оце вже невеликі кроки є. Так, меншість не має можливості ухвалювати рішення, ну, бо вона є меншість. Але вона має можливість і вона її використовує для того, щоб більшість, комуністи і регіони, голосували хоча б чесно, правдиво за себе. Ось це є вже досягнуто. Тепер наступний крок. Наступний крок – це вже якісна державотворча діяльність, законотворча діяльність, яку треба доносити людям, які законопроекти, у який спосіб і своїм особистим голосуванням, фракційним голосуванням показувати своє ставлення.
А як бути з Кернесами і Добкінами на місцевому рівні, які обіцяють то руки, ноги за Леніна поламати, то щось кудись запхнути? От як?
Гаразд. Мудрість каже, що повага до чоловіка вимірюється вагою його слова. Якщо чоловік сказав, він це має зробити. Якщо він цього не робить, поваги до нього нема. Тому чоловік, який себе поважає, завжди шанує вагу сказаного свого слова. Ці люди сказали своє слово, і я хочу побачити, як вони це виконають.
Скажіть, а у вас вже є права на автомобіль?
Ні, не маю.
Досі.
І не буду мати, я ніколи не мав права.
А ви заступник голови Верховної Ради, третя людина в парламенті. Ми ось стоїмо, охорони нема, кортежу нема, проблеми з приміщенням презентації книжки, нема чиновників навколо вас. Щось порушуєте правила, які прийняті у існуючому політикумі.
Свобода взагалі порушує всі встановлені правила. Ну, оце і є в свободі показ того, що є оцей соціальний ліфт, що будь-хто, не зважаючи на його соціальний статус, якщо він може і має бажання бути представником українського народу, чи в місцевих органах влади, чи у найвищому представницькому органі законодавчому, якщо він відповідає цьому, він може цим бути. Тобто я з простої робітничої сім'ї, з робітничого району, закінчив інтернат, спортивний інтернат. Тобто людина, яка практично з асфальту. Але якщо ви чули сьогодні, як я говорив про те, що спонукало мене прийти в політику. Власне, оцей випадок життєвий, коли реально я розумів, що ця людина ніколи не повернеться, і я собі дав внутрішньо за рік, що я буду гризти чорний хліб на Україні.
Але я мав дуже високі заробітки. Офіційно я працював, це неймовірні заробітки в 90-х роках. Я думаю, що і до сьогоднішніх днів, напевно, навряд чи хтось має такі заробітки, як там на золотих артілях люди отримували. Але коли ти відчуваєш як соціальну нерівність, як національну нерівність, коли українцям платили менше, ніж місцевим, які не хотіли працювати, коли українцям забороняли навіть між собою розмовляти українською, то ти доходило до криміналу, соціального криміналу за робочі місця тощо. Ну, і ти розумів, коли ти навіть приїжджаєш до України, маючи зароблені, тяжко зароблені гроші, а артіль це 12 годин, понад 12 годин щодня, без жодного вихідного, практично можна круглорічно працювати, ти розумієш, що ти ніхто. З грошима, з можливостями. І ти українець, ти себе не відчуваєш захищеним і комфортно на цій території. На цій території, яка називається Україна. Тобі ніде більше не буде так добре. Це як людина, яка об'їздила багато в цьому світі, яка знає і яка жила за кордоном. Це і була моя спонука, чому я прийшов в політику. Ми ламаємо ці стереотипи. Кожен може і ним бути. Незалежно, ні в кого немає, перепрошую, татуювання від народження я маю бути вічним народним депутатом, чи я маю бути прем'єр-міністром. Знаєте байку українську, коли до українців говорять, що де є два українці, там є три гетьмани. А продовження її знаєте?
Я таку байку чув від литовців. Де два литовці, там три гетьмани. Так що ми не оригінальні.
Насправді політтехнологічна байка, яка була застосована ще в козацькі часи, коли до царя російського приїжджали гетьмани українські, які були вибрані, але звання завжди залишалося, і коли між собою вони, обговорюючи, зверталися, пане гетьман, як на вашу думку, це була рада між собою. Росіяни не могли зрозуміти, є один цар і є велика кількість гетьманів, які між собою радяться.
Да.
Оце є зміна. Ти сьогодні депутат, завтра я депутат. Це нема проблеми. І це і є демократія.
Так, а продовження яке? Де два українці, там три гетьмани.
Технологічна річ.
А, в тому плані?
Технологічна. Так само технологічна річ, яка, пам'ятаєте, «Моя хата з краю».
Так.
О, це точно технологічна річ. Бо продовження цієї речі «Моя хата з краю, я перший ворога зустрічаю».
Так.
Це була найповажніша людина в селі, вона мала мовчати і не видати, скільки людей в селі, де заховалися, де є зброя, де є там військові угруповання тощо. Але наскільки це є перекручено, наскільки в нас перекручено, що чиновник, ну, зокрема, заступник голови Верховної Ради, має мати там за собою це церемоніал.
Да.
Навіщо цей церемоніал? Це я заступник голови Верховної Ради в парламенті, а тут я простий народний депутат, як і всі, або всі учасники цього. Оце ми маємо ламати, оці стереотипи ламати. Ви запиталися за авто. В мене в декларації записано два авто. Запорожець з причепом і Ford Transit. Це є батьківське. Це є той спадок, який маю. Але я Не можу їздити на тих автах, бо я, по-перше, не вмію, і, по-друге, це батьківське. Батько дуже швидко пішов, виявили онко в останній формі вже, це буквально от 3 роки тому батька не стало. І я ніколи не їздив на автах і не збираюсь їздити. І тому ви не бачите ні авт, ні машин, ні людей.
Чому я запитав через те, що чому, от кажуть, розчарування в помаранчевих? Тому що люди кажуть, вони всі однакові. Єдине, що помаранчеві говорили правильні фрази, але так само на машинах, на мільйонах, тобто різниці не було.
А це з тої... От тут, бачите, я згадав за батька, це такий останній подарунок батьківський. Дарунок, який означав, а труна кишень немає. Ти з собою не забереш, скільки тобі треба. Так сталося, що я вже знав, це якраз виборча кампанія президентська, я був керівником штабу, і ми відправили батька перевіритися до лікаря, і тут лікар мені дзвонить, якраз з'їзд був в Києві, онко, яка стадія? Четверта. Що ж можна зробити? Нічого. Нічого. Я нічого не міг би зробити. Щоб які мільярди би я мав. Нічого. Скільки залишилося? Максимум 3 місяці. Рівно практично день в день, і батька не стало. Оце такий батьківський урок, що ти з собою нічого не забереш. І скільки тобі треба в тому житті? Метр на два, і все одно твоє. Більше в себе нічого не буде. Оце ці принципи, оця наука. І тобі набагато легше тоді стає, коли ти розумієш, що ти живеш, власне, так, за цим принципом. І все. Це з тої технології, яка називається «всі жінки однакові». Мотивації. Троє несуть дерево. Одного питають, ти чого несеш дерево? Я заробляю гроші. Другого питають, ти чого несеш дерево? Я, допомагаю. А третього?
Будую.
А я будую храм. Тобто мотивації різні. Чого ти прийшов в політику? Бо всі політики однакові. А я й тому й пішов в політику, бо я не хочу, щоб мною керували якісь продажні, вибачайте, люди, які за мій рахунок ідуть. Тому я коли прийшов, коли от цікаво було, як мене привели в політику. Я свого товариша сидів в кума на кухні, і коли ми приїхали, ми спільно приїхали з тайги, я йому розповів, ну подивися, дивися, ми з тобою двоє гарували там, працювали чорно, з нами знущалися, ми не могли переїхати через ту Москву, то 90-ті, то страшний рекет, ну просто можна було життя втратити за ці гроші, чи в тайзі, чи в Москві, навіть переїхати це було складно, а ми тут ніхто, і звати нас ніяк на Україні. Він мені просто каже, а ти чого тут так дуже виступаєш? Не подобається? Ясно, що не подобається. Іди і міняй. Ти молодий, здоровий, що тобі не вистачає? Іди міняй. А кажу, я не вмію. Він За руку привів в партію. Отак почалася моя політична діяльність. З таких мотивацій. І тому, особливо ті, які кажуть, всі однакові, ну це з тої точки зору. Не подобається, вставай, іди міняй. Вставай поруч, тебе навчать. Оцей соціальний ліфт, коли ти маєш і ти хочеш досягнути. Прості люди, які мають право бути представниками. Це не означає, що ти маєш бути там академіком, і це ознака того, що ти маєш право бути представником. Але це ще мати треба довіру до людей, що люди тобі довіряють представляти свої інтереси. Бо в законі про статус народного депутата першим пунктом народний депутат є представником українського народу у Верховній Раді України. Все. Ні якоїсь області, ні якогось регіону, ні якогось мажоритарного округу, всієї України. І це наша вимога до всіх депутатів бути представником всього українського народу, розмовляти українською мовою відповідно до 10 статті Конституції, дотримуватися законів і правил. Ну, ось такий, напевно, мотиваційний механізм свободівський.
Ви так гарно говорили, що ця земля першою зустрічала комуністичну навалу.
Так? Так.
Ви на Чернігівщині вперше чи були?
Ні, звісно рішення. Я за своєю ж суттю, я ж керівник штабу. Я з 2002 року веду всі виборчі кампанії свободівські. Я не публічний, насправді, я орговик за свою суттю. І коли я приїжджаю, ну це не є якісь дефіляди чи якісь там великі зустрічі. Це є організаційні питання щодо побудови партії, щодо розбудови партії, партійної діяльності. І, як правило, це не є такі великі публічні зустрічі.
Ну так от і тому питання, як ви бачите, що міняється на Чернігівщині з того часу, як ви в політиці?
Відчуття дуже цікаві. Дуже швидко, так як для політика, дуже швидко змінюється політична культура насправді. Насправді рівень політичної культури чернігівчан надзвичайно швидко міняється. Чи це є близькість все-таки до Києва, ну так відверто, чи все-таки велика кількість працює в Києві, доїздить сюди. Але порівняти, як люди ухвалювали рішення, за яким принципом ухвалювали рішення на виборчих кампаніях, порівняти найбільш коректне порівняння це 2002 і 2012, бо вони за своїми суттями були однакові, ви побачите, наскільки вже складніше, набагато складніше купити виборця, просто задурити голову. Звісно, ще є. Є ще, тут маємо яскраві приклади таких клоунів, які там на гаслах зараз будуть пробувати. Але я переконаний, що настільки високий рівень зараз у спілкуванні, я багато спілкуюся зараз з чернігівчанами, от, власне, у той високій культури, політичний рівень культури. Дуже цікаво, що люди мають можливість з різних джерел отримати інформацію, мають можливість порівняти. Зомбоящик не працює, телебачення вже в такій великій степені не має сили переконання. Люди знаходять інші джерела і зроблять правильні висновки. Це дуже приємно.
Ну, тоді залишається побажати успіхів вам, бо це будуть і наші успіхи.
Дякую. Дякую.
Спасибі вам.
Дякую.
Дякую.
Бо я бачу, вже ходять навколо, щоб забирати.
Зараз ще. Все, можемо тікати.
Все, будемо.